Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко. Добрий, чудова погода на вулиці. Можна бачити от за станом мого одягу. Так, реально мене можна віджимати. Можна віджимати, а з урахуванням того, що бронетехніка, вона наскрізь дірява, сідаєш просто дупою в калюжу води. Це особливо танчиків стосується. <laughs> У БМП ще більш-менш подушечка там об'ємна, а в танчику там яма, просто сідаєш дупою в калюжу води, їдеш. От, ну, такі гаразди. Що дуже мотивує, що надихає працювати в будь-яку погоду, <laughs> це усвідомлення того, що побратими мої в набагато складніших умовах, на них ще купа заліза, і замість води вони всі з них з ніг до голови в крові. Тому працюємо, ганяємо, евакуюємо, ремонтуємо. Я думав взяти собі GoPro на шолом, щоб трохи глибше і ширше показати, так, що таке <laughs> ремонтник в механізованому батальйоні. Але я так подумав, там, де я працюю вдень, то, в принципі, я майже завжди можу дістати камеру і так познімати вам, показати. А там, де я працюю вночі, ви нічого не побачите, і камеру з інфрачервоним підсвіткою я теж не хочу, тому що там будь-яке джерело будь-якого освітлення, будь-якої гамми, це <laughs> дуже, дуже, дуже небажано і явно якісь там перегляди в ютубчику, підписочки, ну, не варті того, щоб я там лазив з інфрачервоним підсвіченням там, де краще лазити без нього. Тому, я ж кажу, кайфуємо, працюємо, перемагаємо. Дякую всім за поміч. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.